Вони роблять все, аби врятувати цю старовинну будівлю, щоб з часом її можна було відновити більш ґрунтовно. Це коли настане тепла та суха погода. А зараз завдання №1 – закрити її, законсервувати від опадів. Цей двоповерховий житловий будинок у Холодногірському районі знаходиться неподалік від епіцентру одного з останніх прильотів. Під дією вибухової хвилі повилітали всі вікна та двері, а покрівлю розтрощило.
3 дня делали ту кровлю, там делали. Складности были, что была повреждена при волне, была стропильная повреждена.
3 дні робили на тій частині будинку покрівлю. Там були складнощі в тому, що була пошкоджена вибуховою хвилею кроквяна система. Ми демонтували стару кроквяну систему та поставили нову.
Потом мы установили, демонтировали старую стропильную, поставили новую стропильную.
Замінили шалівку, вона теж була побита, і поставили там ось ці стовпчики, опори, поміняли деякий мауерлат, він йде по контуру будівлі.
Вот, заменили шалевку, где она была побита. Вот, и поставили там все столбики, все опоры, поменяли некоторые мауэрлаты, где это идет по контуру, это идет так, идет мауэрлат, называется по контуру здания.
Це ми робили близько 3 днів. Цю сторону ми робитимемо близько 2 днів, але все залежить від погоди. Весь побитий шифер був шматками, він був побитий, тобто тільки демонтаж, ніякого відновлення.
Делали.
Цей дах був шиферний, а буде проектно-кошторисна документація, яка зробить свої висновки і, скоріш, це буде металічна покрівля. На сьогодні ми посиляємо кроквяну систему і накриваємо плівкою, щоб здання не мало дальніших руйнувань. 28 грудня по теперішній час зроблено накриття на 6 покрівлях десь 2100 метрів квадратних. Також було закрито пройомів на 186 будівлях, це порядка 15,5 тисяч метрів квадратних вікон.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.